Премудрість.
Діянь святих апостолів читання.
Будьмо уважні.
В тих днях один чоловік на ім'я Ананія зі своєю жінкою Сафірою продав маєток і, сховавши дещо з ціни, про що знала його жінка, решту ж приніс і поклав до ніг апостолів. Тоді Петро сказав: Ананіє, чому то сатана наповнив твоє серце, щоб обманути Святого Духа і ховати частину ціни поля? Хіба те, що ти мав, не твоє було, і коли його продавав, гроші не були у твоїй владі? Чому ти зважився у своєму серці на той учинок? Ти обманув не людей, а Бога. Почувши ці слова, Ананія впав і вмер. Великий страх напав на усіх, що те чули. Тоді молодші встали, обгорнули його в полотно, взяли на бік і поховали. Через яких 3 години, не знаючи, що сталося, увійшла його жінка. Озвався Петро до неї: «Скажи мені, чи ви за стільки й стільки продали поле?» Вона відповіла: «Так, за стільки». Тоді Петро каже до неї: «Як же то так, що ви змовилися спокушати Господнього Духа? Ось ноги тих, що поховали твого чоловіка на порозі, вони і тебе винесуть». І вмить та впала йому в ноги і вмерла. Коли молодші увійшли, застали її мертвою, винесли її і поховали біля її чоловіка. Великий страх напав на всю церкву і всі, що це чули.
Мир тобі, премудрість.
Алілуя, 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 алілуя.